Навіть половина не може ходити до дитсадочків. Там навіть немає ніяких додаткових прикольних занять, як у нас в Україні. Дійсно, вчитель англійської мови дипломований, якщо він є в дитячому садочку, то там ціна дуже-дуже підвищується. Хочу для дитини якби завчасно робити стрес. Телефонують мамі чи батьку і кажуть: заберіть свою дитину, вона плаче. Так, вам не почулося. Мільйон лір. Як вам суми? Це ж просто треш. Всім привіт, мої любі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу з вами порівняти освітню систему в Туреччині, а саме дитсадочки і школу, і в Україні, і показати вам цю різницю, тому що ми часто з вами, з моїми улюбленими підписниками в коментарях піднімаємо цю тему, і дуже багато хто не розуміє, чому багато турків є неосвічені. Тому сьогоднішня тема, мені здається, одна із самих важливих, тому прошу вас мене підтримати коментарем. Можливо, у вас тут теж навчається дитина. Це буде дуже цінно, тому що я збирала всю інформацію просто по своїм знайомим, по знайомим чоловіка, по родичам чоловіка. І все, що я змогла, скажімо так, нарити для вас, я сьогодні розкажу все покроково. Ну що, готові? Поїхали! Почнемо ми з вами з першої її такої сходинки, це дитсадочок. Перше, що я хочу підмітити, що державних дитсадочків тут ну просто дуже-дуже-дуже мало. Це навіть не настільки мало, як у нас в Україні. І звісно, що в першу чергу туди беруть дітей з дуже малозабезпечених сімей. І як ви розумієте, що турки – це не багата нація, тому навіть з малозабезпечених сімей, ну <laughs> навіть половина не може ходити до дитсадочків. Це так вам для, знаєте, загальної картинки ситуації. Але якщо вам просто якимось чином поталанило і ви змогли записати свою дитину до державного дитсадочку, то майте на увазі, що вони тут працюють до 12 години дня, ну максимум до 13, і то це взагалі в дуже рідких випадках, а починають свою роботу з 8. Тобто мама завозить чи тато дитину до дитсадочка о 8 і в 12 потрібно вже дитину забрати. Сказати, що мама зможе ходити на роботу? Ні, не зможе. Можливо, якась буде допомога, ну так, в неї буде 4 години, <laughs> навіть менше, якщо враховувати дорогу, скажімо, 3 години в кращому випадку, щоб щось поробити вдома без дитини. Ну, це так, але чи резонно це віддавати дитину до 12 години в державний дитсадочок? Запитання зірочкою. В дитсадочках, як правило, не сплять і немає їжі. Якщо є якась їжа, то це, скоріш за все, якийсь перекус, якісь печенюшки, це, можливо, сок, тобто це не така, знаєте, їжа, як от Я ходила до державного дитсадочку, у нас було там прям якийсь суп чи якась молочна каша, потім там гречка з якоюсь тюфтелією, да, а якесь яблучко, компот. Тобто, звісно, діти це все одно не люблять, як правило, в дитсадочках, але є гаряча їжа. Тут не сплять в дитсадочках за рахунок того, що немає ліжечок, і не їдять в дитсадочках за рахунок того, що немає бюджетного фінансування, просто-напросто. І, до речі, кажучи про ліжечка і спати, тобто тихої години, в приватних садочках теж, як правило, не сплять. Така от історія. Хоча мені здається, що по факту дуже важливим є денний сон для дитини, особливо якщо дитина там в 3-4 рочки ходить до дитсадочку, мені здається, що вона має спати. І я б, наприклад, не хотіла віддати свою дитину до якогось дитсадочка, де вона не зможе просто елементарно поспати. Що ви скажете з цього приводу? Я впевнена, що у матусь, які реально матусі, у вас є свій досвід, розкажіть про нього, поділіться в коментарях. Якщо брати в більшості випадків, то в Туреччині дітей віддають до приватних дитячих садочків, як ви зрозуміли. І за опцію їжі, як правило, платять зверху. Тобто платять за сам садочок і за їжу окремо. У приватних садочків ціна стартує в середньому десь на даний момент від $600 на місяць. Я кажу на даний момент, тому що, наприклад, навіть рік тому назад це були зовсім інші ціни. В державному садочку вам теж потрібно буде платити, але це в середньому буде десь $100, тобто там на якісь, я не знаю, туалетний папір, якісь книжки для дітей, іграшки, тобто ви там теж платите. І щоб ви розуміли, $600 за приватний дитсадочок – це старт. Наскільки я взагалі отак по знайомим попитала, вони платять десь $600, і це такий, знаєте, самий простий приватний садочок, тобто там навіть немає ніяких додаткових прикольних занять, як у нас в Україні. Як правило, у приватних садочках там є якісь спортивні активності. Тобто це може бути якась гімнастика, танці, співи. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина вже вивчала англійську мову, то це вже на рівень вище дитячий садочок, і за нього потрібно платити, <laughs> вже від $1000, скажімо так, в середньому. Якщо це дійсно нормальний вчитель англійської мови, а не той, котрий знає тільки hello, how are you. І дійсно вчитель англійської мови дипломований, якщо він є в дитячому садочку, то там ціна дуже-дуже підвищується. А загалом приватні садочки тут, що вони роблять? Вони співають, вони танцюють, вони просто граються на вулицях, <laughs> ганяють якийсь футбік чи баскетбол з дітьми, знаєте, ну щось таке, типу, саме елементарне. І звісно, що у них є подовжена система, тобто ви можете залишити Свою дитину десь до 5, до 6 години. Це теж змінюється від міста, района і тому подібне, але вже не до 12 і не до 13 години. Підготовчі класи, тобто до школи, до першого класу, є як при школі, так і при дитсадочку. Як я питала по нашим знайомим, всі залишаються в дитсадочку, тому що вони не хочуть для дитини якби завчасно робити стрес. Тобто дитина вже знає свою групу, знає діток, в неї там якісь вже чи в нього є друзі, і вони разом ходять на оцей підготовчий клас, і так спокійніше і батькам, і дитині. Якщо вони її віддають до школи в підготовчий клас, знову ж таки ціни X <laughs> взлітають. Коли я порівнювала дитячі садочки Туреччини і України, я була в шоці від того, що зараз в Україні дуже багато дитсадочків плюс-мінус ті ж категорії ціновій, але є і якісь IT-класи, і вони розвиваються в програмуванні, є система Монтессорі. Ну, тобто є такі прикольні якісь заняття, які <laughs> взагалі тут в Туреччині навіть не знають. Я от навіть питала там якихось знайомих, кажу, ви знаєте про систему Монтессорі? Ну, мені просто було цікаво, наскільки вони в цьому, знаєте, шарять і взагалі підтримують якісь такі нові технології, нові системи навчання. І на мене всі дивилися такі, у кого є діти там по одній дитині, по декілька дітей. Вони всі дивилися і казали, ні, ми не знаємо. І це всі були відкриті турки, це всі такі були європейські турки, можна сказати. Тобто вони не знають, що таке система Монтессорі. І в нас, наприклад, якщо є англійська в приватному садочку, вона, в принципі, у всіх майже приватних садочках є, і за неї додатково платити не потрібно. Як я вже сказала раніше, тут в приватному садочку англійська оплачується як екстра. В дитячих садочках, неважливо, це державні чи приватні в Туреччині, дітей ніяк не заспокоюють. Якщо дитина починає плакати чи істерити, одразу телефонують мамі чи батьку і кажуть, заберіть свою дитину, вона плаче. Тобто це, знаєте, не так, як у нас там намагаються якось заспокоїти дитину, спитати, чи в неї щось болить, можливо, в неї там болить шлунок, чи болить голова. Тут цим взагалі ніхто не займається. Просто закричала дитина, не заспокоюється сама, вони альо, <laughs> швидко приїжджайте. І все. Тобто тут така система більше, ну от не хочуть вони, знаєте, заморочуватись ні над чим. Про садочок я вам більш-менш так охарактеризувала в декількох реченнях, що тут відбувається. Тепер давайте перейдемо до школ. Школи тут є як початкова, середня, так і старша школа. Тут вони теж діляться. І є Програма Бурс Курслари, якщо я не помиляюсь, вона називається, яка діє для іноземців. Тобто, якщо у вас, наприклад, у дитини український паспорт, дитина може податися на цю програму. Це типу як грант на навчання, тобто дитина може виграти навіть до 50% знижки на навчання, і це дуже велика допомога батькам. Тут важливо підмітити, що це стосується тільки іноземців. Я знаю, що якщо у дитини два паспорти, турецький, наприклад, і український, то ця дитина не може претендувати на цю програму, бо вона по одному паспорту громадянин чи громадянка Туреччини. Тобто має бути тільки один іноземний паспорт, наприклад, український. Тоді ваша дитина може вже претендувати на цю програму. Це дуже класна програма, багато іноземців її виграють. Я теж знаю таких людей. Знаю одну дівчинку, котра виграла університет по цій програмі, і у мене у знайомої дитина виграла коледж по цій програмі. Тобто там була 50% знижка. Це дуже велика допомога, як ви розумієте, в Туреччині. Що стосується самої освітньої програми, то вона дуже-дуже слабка навіть у приватних школах. У моєї подруги дитина, котра виграла ось цей грант на навчання, він точніше ходив до одного із найпрестижніших коледжів у Стамбулі. І вона, коли робила з ним уроки, домашні завдання, вона казала, що там ну просто настільки, знаєте, все легко, що у нас в державній школі дають набагато сильніші знання, ніж тут в самому прикольному коледжі. І це при тому, що ви все одно платите просто шалені гроші за навчання. Тому, знаєте, деякі люди от там жаліються на нашу систему освіти, і все насправді пізнається у порівнянні. Я теж думала, що у нас є багато недороботок, так скажемо, да? Вони є всюди, в кожній країні, але якщо порівнювати турецьку систему освіти і нашу державну школу, нашу державну освіту, це, повірте мені, це просто небо і земля. По останнім даним, рік навчання в приватній школі чи в коледжі коштує на рік в середньому мільйон, мільйон лір. Так, вам не почулося, мільйон лір. Це один рік навчання. Тобто дитина, поки вона там навчається, скільки там, 11 класів, ви розумієте, що за ці 11 класів, якщо ви кожен рік будете платити по мільйону, ви можете реально купити квартиру. Реально, в Туреччині. А при тому, при всьому, сказати, що там якісь великі знання Кембриджа чи Гарварда, ну просто не сказати, розумієте? І у нас є дуже багато знайомих у чоловіка, наприклад, родич, він відправляв своїх дівчат, своїх доньок в Німеччину, наприклад, навчатися, тому що йому було вигідніше це зробити в Німеччині. Він, по-перше, і платить там набагато менше, а по-друге, знання в німецькій школі йому подобаються і його дочкам теж подобаються набагато більше, ніж в турецьких. Отака от історія. Як вам суми? Це ж просто треш!
В державних школах, як правило, дуже-дуже брудно. Це пов'язано з тим, що не вистачає бюджетів, щоб навіть заплатити за прибиральницю і навіть за туалетний папір. Я чула про ту ситуацію, що на туалетний папір і на прибиральницю збирали кожен місяць батьків щось дуже невеликі суми, там щось типу 100-150 лір. Ну, <laughs> щоб ви розуміли, за ці кошти взагалі зараз в Туреччині нічого не можна купити. І при тому, при всьому, так як це державна школа, багато дітей, знову ж таки, з небагатих сімей, навіть не середнього класу, і вони просто не можуть собі дозволити кожен місяць давати ці невеликі кошти. І звісно, що ті, хто можуть, вони покривають якось це все, але знову ж таки цього не вистачає. Деякі батьки кажуть, чому ми маємо платити за них, ми такі самі громадянини цієї країни. І дуже часто в новинах показують просто ці шкільні туалети. Я вам навіть не хочу передавати всю цю картинку, навіть не буду вам вставляти, бо це просто треш, там просто гори якогось незрозумілого сміття, цих фікалій і тому подібне. Ну, тобто не прибирається нічого, у дітей немає туалетного папіру, немає, розумієте, в державних школах. Ну, тобто, і це не прибирається. Окей, нема туалетного папіру, можна там зі своїми якимись серветками прийти, але це головне, не прибирається. Тобто це просто треш повний. Я теж навчалась в державній школі, я не пам'ятаю, щоб у нас такий треш був. От я не пам'ятаю, у нас завжди було чисто, завжди ходила прибиральниця, мила коридори і туалет. Я просто чітко це пам'ятаю. Зараз вийшов буквально от нещодавно новий закон про те, що в приватних школах тепер всі підручники для дітей будуть безкоштовними. Я так думаю, що в державних вони і були безкоштовними, можливо, там комусь не вистачало, їм робили якісь там ксерокси, але зараз це все вже в державній програмі і буде вже безкоштовним. До речі, що ще мене дуже-дуже здивувало в усій цій ситуації, що в кожному класі тут навчається по 40-45 дітей. Це один клас. Тобто, ви розумієте, це якщо дуже розбалувані діти. Самі по собі турецькі діти, вони дуже розбалувані, якщо брати в більшості там, да? І посадити 45 дітей в один клас. При тому, при всьому вчитель один. <laughs> І може бути у вчителя ще якийсь асистент, типу, знаєте, тільки який вийшов з навчання університету, але що ця дитина в 20 там за гаком років може зробити з маленькими дітьми, котрих дуже багато? По факту нічого. І вони <laughs> насправді не сильно то і намагаються якось вплинути на дитину. Якщо я пам'ятаю, у нас там якийсь шум, гам на уроці з'являється, вчитель каже: тихо, тихо, так, слухайте, якщо не хочете слухати, то дайте іншим послухати. Ну, наприклад. В Туреччині цього не відбувається, вчителі не рвуть свою п'яту точку, щоб щось довести дітям, бо їм це не потрібно, вони себе і так, типу, норм відчувають. І бувають навіть такі ситуації, я дуже багато чула, що в державні школи навіть на уроки буває не приходять вчителі. Вони просто не приходять, і все. Якщо ви влаштовуєте свою дитину до державної школи, то, знаєте, як то кажуть, по вас зчитують картинку. А скільки ж ви можете заплатити грошей? Тобто благодійний внесок, котрий потрібно заплатити всім. Я знаю, що в Україні це теж колись було, не знаю, як зараз, до речі. Зараз є цей благодійний внесок, котрий всім потрібно заплатити. Тут ще така штука. Одні знайомі, <laughs> коли влаштовували дитину в державну школу, на них подивилися і сказали: окей, ви нормально, напевно, заробляєте, і здерли з них по 15 чи по 20 тисяч лір, щось таке за школу. А інші їхні знайомі, котрі теж пішли до цієї школи, знаєте, були дуже скромно вдягнені, з них взяли 2 чи 3 тисячі. Тобто отут ще ця картинка зовнішня теж вона робить своє діло і відображає свою систему. Тобто за цей благодійний внесок він не фіксований, але його потрібно заплатити всім. І чому з одних беруть 15-20, а з інших 2-3 тисячі, це дуже велике запитання. І при тому, при всьому, як нам <laughs> казали наші знайомі, куди йдуть ці гроші, теж не зрозуміло, тому що, бляха, брудні туалети, розумієте, брудні туалети, все, на цьому можна закінчувати. Часто буває таке, що є дві зміни в школах. Тобто перша зміна, наприклад, починає там з 8 години, а друга починає з обіду. І та, котра починає з обіду, за неї потрібно додатково доплачувати. Звісно, тут за все потрібно <laughs> додатково платити. Мені цікаво, хто з дівчат, хлопців, у кого діти навчаються в Туреччині. Розкажіть ще свої історії, тому що це ті історії, котрі я реально зібрала, от знаєте, по всім, по всім своїм сусідам, знайомим. Мені цікаво, чи відрізняється ця ситуація по містам, тому що Туреччина дуже відрізняється по містам. В мене в основному інформація за Ізмір і за Стамбул, тому що ми жили як там, так і тут, і є якийсь, знаєте, соцкруг опитування. Мені цікаво, як взагалі в інших містах ця вся ситуація відбувається. Можливо, у вас там все набагато краще, бо тут, ну, це просто якийсь треш, тільки копни, знаєте, як той мозоль, тільки його і оце все вилазить говно.
<laughs> Одна з найбільш таких тем, дуже тяжких для батьків, котрі віддають дітей до державних шкіл в Туреччині, це те, що тут через дітей їх використовують для продавання заборонених речовин, скажімо так. Тобто діти продають ці речовини як школярам, так і ходять, передають дорослим людям. Це одна з тих тем, котру дуже-дуже часто показують, знову ж таки, в новинах, на телебаченні. І ця одна із тем, котра дуже-дуже тригерить у батьків. Тому вони дуже часто не хочуть віддавати своїх дітей до державної школи. Це дуже велика проблема, і справа в тому, що на психіку дітей можна вплинути дуже легко. Особливо, якщо це люди, знаєте, вони спеціально беруть якогось там психолога чи людину, яка розбирається в дитячій психіці, і це зробити дуже легко. А це дуже великий ризик, що ваша дитина з самого дитинства буде замішана в таких, от, знаєте, брудних справах. І це мене дуже шокує. В державних школах, як правило, не звільняють вчителів, навіть якщо на них є якісь скарги, як правило, вони працюють дуже довго і в кінечному результаті вони ще й отримують зелений паспорт. Що дає зелений паспорт? Це дає вам вільний доступ виїзду в будь-яку країну без візи. І багато людей просто працюють в школі, там, мені здається, 10 років потрібно пропрацювати просто чисто із-за цього паспорту, щоб потім можна було виїхати спокійно без візи кудись до Європи. І цей зелений паспорт видається не тільки, наприклад, цьому вчителю, а й всій його сім'ї, тобто дітям, чоловіку, тобто ви потім всією сім'єю можете кудись виїхати. І тому тут вчителі не дуже то, знаєте, і напрягаються, скажімо так. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина займалася на якійсь продльонці в школі, то, звісно, за неї потрібно що платити? Правильно. Як сказати, що вона корисна та якась продльонка? Ні, взагалі ні. І просто будуть сидіти з вашою дитиною, робити, можливо, якісь домашні завдання. І вам дадуть час, щоб ви змогли там повернутися з роботи і забрати свою дитину. Але якщо порівнювати продльонку в школі і приватного вчителя, котрого ви наймете, щоб вашу дитину до якогось там уроку підготував, то звісно, що приватний вчитель буде набагато ефективніший, якщо брати зі сторони освіти, а не зі сторони, щоб дитина десь була цей час, поки ви на роботі. І останнє, що я хочу сказати, тут в дуже багатьох школах є сервіс, тобто автобуси, котрі забирають дітей від дому до школи, зі школи додому. І, звісно, цей сервіс теж додатково потрібно заплатити за нього і, до речі, не маленькі гроші. У мене було все на сьогодні. Що вас дивує, що не дивує, діліться в коментарях, буде дуже цікаво. Можливо, ви мені ще підкинете якісь теми для наступних відео.
Як ви бачите, школи і садочки дуже відрізняються від України. Я не буду навіть, знаєте, так чітко-чітко порівнювати все один в один, але ви зрозуміли, що різниця дуже велика. Тому діліться своїми враженнями. У мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!